Футбольна команда «Юніор Пісочин» працює над стінками. Поїхали. Так, розміщимо два гравці. Один гравець з м'ячем. Розпочинаємо відкривання вправо. Відкриваємося вправо. Яка нога приймає м'яч? Ліва нога приймає, права віддає. Відкрились. Ліва нога прийняла, права віддала. Набігає. М'яч не переганяємо. Лінія м'яча. Кінець строю. Передача. Відігруємося. Ліва нога приймає. Забігаємо, не переганяємо. Лінія м'яча. Віддаємо передачу. Кінець строю. Передача. І так далі. Виконуємо декілька разів і міняємо фланги. Так, відкриваємося. Відкриваємося вліво. Яка нога приймає? Ліва нога віддає передачу, права приймає. Права прийняла, ліва віддала передачу. Передача. Кінець строю. Приймає, віддає. Набігаємо в кінець строю. Передача. Передача. Права приймає. Набігаємо, не переганяємо. Ліва віддає на крок вперед. Ну що, друзі, давайте подивимося, як це виглядає в тренувальному процесі.
Раз. Вірно приймаємо м'яч. Раз, два. Раз. Раз, два. Раз. Раз, два. В два дотики. Раз, два. Давай, даємо під вірну ногу. Пішли. Раз. Під вірну ногу, Акім. Пішли. Акім, тобі дали передачу. Два. Швидше. Раз. Два. Раз, два. Раз, два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Поїхали, молодці. Молодці. Закінчили, друзі. Стали по місцях. Працюємо на іншу ногу. Відкриваємося в іншу сторону. Раз, два. Раз. Раз. Два. Раз. За м'яч не забігаємо. Лінія м'яча. Поїхали. Поїхали. Раз. Чудово. Раз, два.
Раз. Два. Чудово. Вірно все. Поїхали. Раз. Два. Раз. Раз. Два. Чудово.
Ну що, друзі, відпрацювали. Йдемо. Все це виконуємо наближено до гри. Захисник з м'ячем. Захисник з м'ячем, нападник. Що повинен зробити нападник? Відкритися в сторону подалі від. Давайте встановимо гравця суперника. Відкриваємося. Передача м'яча. Виходимо завжди на м'яч. Якщо ми будемо стояти, захисник відразу забере м'яч. Вийшли. Ліва нога прийняла, права віддала. Приймаємо м'яч під ногу, пробиваємо на силу. Як це виглядає в грі? Подивимося.
Присіли. Так, увага, хлопці. Як це виглядає в грі? Лебедєв взяв м'яч. Сашко без м'яча. Захисник у нас з м'ячем. Нападник відкривається подалі від гравця. При передачі він грає на опередження. Пішли. Раз. Не та. Зупинились. Зупинились. Виправляємо відразу помилки. Нога приймає, права відігрується. Да, Саша? А потім ми в грі не знаємо, чому в нас не тримається м'яч. Лебедєв віддаємо. Раз, на опередження. Раз, два, скидуй собі. Три, чотири. Чудово. Давайте ще раз подивимося. Захисник з м'ячем хоче віддати нападнику. Нападник відкривається в сторону. Передача. На опередження граємо. Прийняв, віддав. Прийняв, пробив. На силу. Чудово. Міняємося. Хто був з м'ячем? Пішли. Раз. Раз, два. Раз. І пробив. На силу чудово. Низом чудовий удар. Пішли. Раз, ліва прийняла, права відігралась. Скидуємо собі на хід. Пробиваємо. Поїхали. Раз. Прийняв. Віддав. Чудово. Раз. Пробив. Чудово. Раз, Вітьок, молодець. 17-й рік у нас в роботі. Тренується з 15-м роком. Поїхали. Раз. Передача в нікуди. Лебедєв. Пішли. Собі на хід. Раз. Чудово. Чого не відкриваєшся? Раз, два. Кузнєцов, я сказав, відкриваємося. Поїхали. Раз. Раз. Чудово. Всі грають на опередження. Молодці. Поїхали. Раз. Два. Акім, ти заважаєш іншим?
Поїхали. Раз. Раз. Два. Скинув собі на хід. І пробивай. Чудово. Поїхали. Раз. Невірно, Влад.
<clears throat> Звертайте увагу, щоб гравець відкривався. Грав на опередження, м'яч на нього, він на м'яч. Віддаємо передачу в крок вперед, а не повертаємо гравця.
Поїхала передача. Раз. Два. Молодець. Сильніша передача. Поїхали. Раз. Прийняв, віддав собі на хід і пробили. Чудова вправа, чудова стіночка. Поїхали. Раз. Два. Три. Чудово. Виходь на. Стоїть. Заснув. Пробив. Чудово. Диви, опорна нога стала. Два. Пробив на силу. Чудово. Молодець. Раз. Хто заважає? Та на хід же ж давай, Денис. Чудовий удар.